Кішка Аза. Бувальщина. Катерина Верещагіна. Познайомився Саша з Азою, коли лежав у лікарні. Вона жила у лікарняному дворі під ящиком. Там хтось намостив їй сухого сіна, щоб спала не на голій землі. А зверху ящика поклав жерстину від дощу. Аза була нічия. Ніхто не знав, хто їй дав ім'я і зробив для неї схованку хатку. Що її звуть Аза, Сашко чув від людей. Годували її хворі, хто що давав. Була Аза чорна-причорна, а на лобику біленька симпатична цяточка. Їй десь так місяців зо два чи, може, трохи більше. Худенька і не жвава, як усі кошенята. Саша одразу звернув увагу, що вона завжди дивилася на нього сумними оченятами, хоч вони і золотистого кольору. Чи то хотіла їсти, чи щоб узяв на руки, а може, сумувала, що не мала хазяїна, як сумують собаки у таких випадках. Кожного разу, коли виходив у двір на прогулянку, Сашко годував Азу. Потім брав її на руки, притуляв до себе. Швидко вона звикла до нього. Сподобалося їй спати у нього на руках, проте ніколи не муркотіла. Мабуть, вона ще мала і тому не муркотить, так думав Сашко. Найбільше його дивувало те, що Аза не гралася, адже це зовсім не властиво для кошенят. Лише зрідка вона легенько кусала його за палець і зробив для себе такий висновок. Аза весь час спілкується тільки з хворими, у яких не було настрою з нею гратися. Одного разу йшов цілий день дощ. Сашко не виходив на прогулянку, дивився у вікно і сумував, що Аза сидить у своєму ящику голодна. Він чекав, поки перестане дощ, аби вийти її погодувати. Та вже почало вечеряти, а дощ не вщухав. Поки ще не настала ніч, він вирішив швиденько збігати до Азиного ящика і дати їй їсти. Тільки вийшов з під'їзду, як вона кинулася йому до ніг.
Мокра мокрісінька. Взяв її на руки, пригорнув до себе лікарняним халатом. Вона швидко зігрілася, перестала тремтіти, з'їла невеличкий шматочок хліба з маслом. Поки Сашко обсушував Азу, дощ трохи стишився. І він відніс її в схованку під ящик. Вона сіла на дерев'яну підстилку і дивилася на нього сумними оченятками. Як вона розуміє, що за мною бігти не можна, що треба тут сидіти до ранку. Був цього разу найбільше здивований Сашко поведінкою Ази. І тут твердо вирішив, коли випишуть з лікарні, забере Азу з собою. Мамо, давай Азулю заберемо додому, вона нічия, звернувся Сашко до мами, коли та прийшла забирати його з лікарні. Та я хіба проти, але чи захоче вона жити на восьмому поверсі? Та ми її до бабусі відвеземо, зрадів Сашко, що мама не була проти його наміру. Додому було добиратися далеченько, мало не годину йшли пішки. Аза весь час сиділа на руках у Сашка, трімала і раптом почала муркотіти, та так дзвінко, що почула й мама, яка йшла поруч. Поселили Азу у бабусі. Вона мала власний будинок, двір і невеличкий город. Тут Азі сподобалося. Вона стала жвавою, так бігала по двору, ніби за нею хтось ганявся. Поправилася, почала гратися. Коли трохи підросла, трапилася така оказія. Десь узявся у хаті пацюк. І звідки його грець приніс, не могла заспокоїтися бабуся. Мабуть, у відчинене вікно заліз. Пацюк приходив вночі. Ніхто його не бачив, окрім Ази. Вранці знайшли лише його сліди і маленькі пучечки пацюкової та азиної шерсті. В Азулі була чимала рана під шийкою і розірване вушко. Ой, лишенько, що з тобою зробив клятий пацюк? Бідкалася бабуся, і щоб йому добра не було. Аза ображено дивилася сумними очима на бабусю, ніби просила допомогти їй пошвидше. З усього видно, що боротьба з пацюком була жорстокою.
Біднесенька ти моя, дуже співчутливо примовляла бабуся і змазувала Азі рани йодом. Після цього випадку на ніч зачинали вікно, і здавалося, ніби пацюк більше не появиться. Проте Азуля чомусь спала за картиною, високо, майже під стелею. Як вона туди умудрялася залізти, ніхто не бачив. Ранком нявчала за картини, щоб бабуся зняла її звідти. Бабуся ставала на табуретку і діставала Азулю. Розуміла, що кішечка так налякана пацюком, що боялася спати на дивані в ліжку. Згодом Азулині рани позаживали. Вона виросла велика і гарна, перестала лазити за картину, бо там стало їй уже тісно. Спала в ліжку біля бабусі. Розумниця ти моя, красунечко, ніжно гладила бабуся Азулю, щоб та їй помуркотіла. Дуже любила бабуся слухати цю мелодію. Якось стала бабуся ранком, а біля неї Азулі не було. Чи не пацюк загриз, сполошилася бабуся і почала кликати. Азулечко, дорогенька, де ти? У цю мить Азуля стрибнула на підлогу зі шафи. Чому вона там опинилася, швидко з'ясувалося. Там вона народила кошенят. Ну й дурка ж ти, вони ж попадають, присоромила бабуся Азулю. Стала на табуретку, дістала кошенят, їх було двійко. Постелила в куточку під грубою стару куфайку і поклала туди кошенят. Було видно, що Азулі це не сподобалося. Вона подивилася на бабусю сумними очима, але одразу ж лягла біля кошенят і почала їх облизувати. Так минув день. Десь серед ночі бабуся прокинулася від якогось гуркоту. Вимкнула світло. Глядь, пацюк! Ой, лишенько, і під рукою нічого немає, щоб його провчити, аби сюди більше не ходив. Схопилася бабуся з ліжка і замахнулася на пацюка руками. Він не швидко побіг у кухню, а звідти у спальню. Тепер бабуся здогадалася, де шукати пацюкову нору. І тут вона звернула увагу, що кошенят на куфайці не було.
Пацюк поїв, одразу ж з гіркотою подумала вона, вважаючи себе винною у цій трагедії. Подивилася сумно на Азулю, а та трохи себе полизала, мабуть, там, де їй боліло, і важко карабкалася на шафу. Кошенята були живі, а завчасно їх туди поховала. Так ось чому Аза поклала на шафу своїх діточок, промовила бабуся вголос. І їй стало прикро і соромно, що вона таку розумну тваринку назвала дуркою. Пацюкову нору бабуся знайшла і добряче замурувала її. А кошенят таки зняла з шафи, щоб не попадали, і поклала вже не на підлозі, а на дивані. Аза лягла біля них, почала моркотіти і облизувати їх. Азині діти. Кацоша і Димко – два братки. Хоч вони народилися водночас, але були різної вдачі. Кацоша був чорний-причорний, як Аза, а Димко вдався у батька, попелястий. І очі у нього були, як у батька, одне золоте, а друге синє. Кацоша менший на зріст і пруткіший за Димка, любив ходити на задніх лапках, а передніми битився. Коли з Димком грався, бив його м'якенькими лапками, а коли сердився, давав ляпасів колючими, повиставляючи гострі пазурі. Димко був трохи лінкуватий, не такий спритний, як Кацоша. Зате умів так шипіти, що кого завгодно розбудить. Якби міг, Кацоша заздрив би Димкові, а то лише дивився на нього здивованими золотими очима. Коли кошенята підросли, Аза почала привчати їх до полювання. На перших уроках вона їх знайомила з мишами, привчала ловити їх і їсти. Якось ранком, як тільки кошенята повставали і прибігали на кухню просити у бабусі їсти, Аза принесла їм мишу і поклала серед кімнати, подалі від дивана, куди миша могла б сховатися. А сама лягла поблизу, слідкувала, щоб миша не втекла від кошенят. Миша на якусь мить затаїлась.
аби кошенята подумали, що вона нікуди не збирається тікати. Кошенята з цікавістю дивилися мовчки на мишу, не знаючи, що з нею робити. Побачила миша, що її ніхто не чіпає, почала швидко бігти до дивана. Димко від несподіванки зашипів і розпушив хвоста, піднявши його високо вгору, а Кацоша, підбадьорений цим шипінням, стрибнув на мишу і наступив на неї передніми лапами. Миша випручалася і знову побігла в напрямку до дивана. Аза підняла голову. Дивиться, що миша ось-ось сховається під диван. Схопила її і знову поклала серед кімнати. Миша зіщулилась і тремтіла. Кацоша підійшов до неї і почав штовхати лапкою. Димко й собі підступив несміливо. Почали обоє гратися мишею. Аза задоволено спостерігала за ними. Перший урок був успішним. Кошенята не злякалися миші і не повтікали від неї. Це було головним у полюванні. Коли миша вже не мала сили бігти, Кацоша зачіпляв її пазурями, підкидав угору і ловив передніми лапами. Димко так не вмів і тому лише спостерігав за спритністю Кацоші. Та ось Азі набридла така гра. Вона забрала мишу, а Кацоша схопив з другого кінця і загарчав. Аза охоче віддала йому мишку, той побіг у куточок і почав її їсти. Димко й собі хотів попробувати, та Кацоша знову загарчав і побіг з мишею на другий куточок. Сів і облизається, з'ївши мишку. Сподобалася вона. Димко підійшов до нього близько-близько, мабуть, запитав, чи смачна, і понюхав Кацошиного ротика. З цього часу Аза часто приносила кошенятам мишей. Діставалося не тільки Кацоші, і Димкові перепадало. Зустріч із пацюком. Поки підростали кошенята, Аза спала з ними на дивані, у великій кімнаті поруч із бабусиною спальнею. Все боялася самих їх лишати на ніч, бо добре пам'ятала, як пацюк її ледь не загриз. Врятувалася просто випадково. На якусь мить вдалося вирватися з пазурів пацюка, прожогом кинулася на стіну і сховалася за картиною, яка висіла високо, майже під стелею. Тут її пацюк не дістав. Спала за картиною, поки не виросла.
Коли Димко і Кацоша були підростками, Аза почала залишати їх удвох на дивані у великій кімнаті, а сама перейшла спати у кухню, бо треба вже було їх відлучати від свого молока. Спала вона неспокійним сном. Все прислухалася, чи не чути кроків пацюка. Розплющить одне око і знову заплющить. Так минуло кілька днів. Аза вже перестала тривожитися і заснула солодким сном. А пацюк не забарився. Якось вночі, коли всі спали, крадькома пройшов через кухню, мимо дивана, де спала Аза, і так тихо підійшов до кошенят, що вона й не чула. Але почув Димко і так голосно зашипів, що всіх побудив. Аза прожогом кинулася в кімнату до кошенят. Спросоння несамовито закричав Кацоша, ніби на нього хтось наступив. Бабуся швидко увімкнула світло. Кацоша стояв на дивані, на задніх лапах, а передні настав, ніби збирався оборонятися. А Димко наїжачився, піднявши високо розпушеного хвоста, і переляканими очима дивився на пацюка. Пацюк передніми лапами був уже на дивані. Аза схопила його за спину і стягнула з дивана. Потім таки обоє попадали на підлогу і покотилися клубком. Довго билися, та ніхто нікого не міг перемогти, ніби сили були рівні. Раптом Кацоша стрибнув з дивана і підскочив до пацюка і затарабанив лапками, мабуть, колючими по голові. Чи боляче бив, чи від несподіванки розлючений пацюк повернув голову до Кацоші, але у цю мить Аза схопила пацюка за шию, той кинувся тікати з кімнати і потяг за собою Азу. Ой, лишенько, чого доброго, ще загризе Азулечку, закричала бабуся і швидко пішла, підбігаючи в сіни, щоб взяти що-небудь та допомогти Азулі відбитися від пацюка. Там увімкнула світло, схопила сапу і спішить на поміч Азі. Ах ти ж негіднику, я тобі зараз покажу, як ходити сюди ночами, нахвалювала бабуся. Та коли прибігла у кухню, пацюк вже лежав неживий.
Аза неподалік лягла і важко дихала. Кацоша й Димко підійшли до пацюка, понюхали і бридливо відійшли геть. Посідали біля Ази і на віддалі дивилися на пацюка. Ніхто не хотів його їсти, довелося бабусі закопувати. Несподіване переселення. Щодня з вечора перед сном бабуся любила підійти до дивана, де кошенята завжди спали, і подивитися, як вони чудернацько поскручуються бубликами і так умудряються щільно переплестися, що одразу й не збагнеш, де чия голова. Ніби в одного голова чорна, а само попелясте, а в другого навпаки. Голова світла, а саме чорне. Та одного разу підійшла до дивана бабуся, а кошенят не було. Стривожена бабуся кинулася шукати. І куди це вони могли дітися проти ночі, бідкалася вона. Кликала, кликала і не могла докликатися. У хаті їх ніде не було. Заходила ніч, а кошенята як у воду впали. Чи не пацюк позагризав? Промайнула у неї страшна думка. Вийшла на двір, увімкнула світло, бо вже попід деревами були чорні тіні, якими ніч заповнювала все довкола, і почала голосно кликати бабуся. Аза, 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 Кацоша, Кацоша, куди це вони запропастилися? Невідомо кого запитувала бабуся. Коли чує, запищала Аза десь недалеко. Азулечко, де ти? Чи не в погребі? Ні, здається, чути ніби з горища. Аза підійшла на самий край даху, щоб її видно було, і тихенько нявчить, мов би заспокоює бабусю. Не хвилюйся, ми тут. Чи самі кошенята захотіли спати на горищі, почуваючи себе там безпечніше, бо високо пацюк там не дістане. Чи, може, Аза їх туди спровадила, щоб пацюк не загрожував її дітям? Ніхто того не знав.
Ранком поприбігали всі троє в хату, просили молока. Димко дивиться на бабусю приплющеними очима, бо павутинням була оплутана вся його голова, і так жальбно пищить, ніби йому три дні їсти не давали. Ще не вмивався, а вже їсти просиш, докоряла йому бабуся, хоч знала, що він любить умиватися після сніданку. Взяла його на руки, познімала павутиння, пострушувала пилюку і посадила біля щербатої мисочки, куди налила молоко і покришила хліба. Всі троє припали до мисочки. Молоко швидко випили, а хліба не захотіли. Разом задоволені відійшли від миски. Ось які ви не голодні. Видно, що вполювали на горищі не одну мишу, та захотілося запити молоком. Кацюша і Димко мостилися на своєму дивані і почали старанно умиватися, а мама Аза швидко аби як облизалася після молока і кудись побігла. Мабуть, знову на полювання. Полювання на пацюків. Сподобалося кошенятам спати на горищі. Вони поправилися, підросли. По всьому було видно, що вже самі ловлять мишей, були незалежні від своєї матусі Ази. Якщо раніше вони виглядали її з мишею, чекали, поки вона покладе їм перед носиками, то тепер байдуже зустрічали її з полювання. А Аза перестала носити їм мишей, сама з'їдала. Теж поправилася, зміцніла. Тепер, не маючи вже клопоту зі своїми дітьми, Кацошею та Димком, Аза взялася добряче за пацюків. А розвелося їх у дворі чимало, бо принадили їх голубами. У сараї, де жили голуби, не встигали замазувати пацючі нори. Всі стіни були поточені норами. Якось ранком вийшла бабуся на веранду, дивиться, лежить пацюк, неживий. Трохи далі Аза лежала на боці, попростягала лапи і важко дихала.
Коли бабуся підійшла, Аза підняла голову, щось муркнула тягенько. Може, сказала, що важке було полювання на пацюка. Видно було, що дуже стомилася, години дві лежала. Що вийде бабуся на веранду, а вона все лежить. І кожного разу піднімає голову і тихенько обзивається до бабусі. Мур, мур. Таким обіженим тоном, ніби жаліється на когось, мабуть же на пацюка. А коли спочила, прийшла у кухню і попросила молока. Тільки почули її голос Кацоша й Димко, вже були тут, як тут, теж прибігли поласувати молочком. Аза попила молока, залізла на диван і почала вилизувати себе старанно й довго, а кошенята гралися, це було їх улюблене заняття. З цього часу Аза часто приносила на веранду пацюка. Сама лягала поблизу і довго спочивала. Завжди була дуже стомлена, очі сумні, шерсть на ній була неприглажена, місцями обскублена. Аза помітно схудла. Чи не захворіла ти, Азулечко? Бідкалася бабуся, пропонувала їй щось смачненьке. Чому Аза приносила пацюків на веранду, а не лишала їх там, де загризе, ніхто не знав. Можливо, хотіла показати, який важкий вона вчинила подвиг. А можливо, хотіла, щоб її похвалили. Це було міркування бабусі, і вона кожного разу, коли Аза приносила пацюка, хвалила її. Яка ж ти молодчинка, розумниця ти моя, біднесенька Азулечка, і гладила її бік і голову. Аза продовжувала лежати втомлено, але була задоволена, що бабуся її пожаліла. Здавалося, ніби Аза поставила перед собою мету винищити усіх пацюків, які прижилися у дворі. І таки винищила. Перестала їх приносити. Пацюки вже не рили нори у сараї. Аза повеселішала, погарнішала, старанно вилизувала свою шубку. Поскублена шерсть вирівнялася, стала лискуча. Аза знову почала весело муркотіти. Вступати в гру з кошенятами. Вона теж, як і її діти, любила гратися. А для Кацоші й Димка це було справжнє свято.
Дякую усім, хто прослухав цю бувальщину, яку написала Катерина Верещагіна. Бувальщина була надрукована в Дніпрі, видавництво «Навчальна книга» в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Мама пана Олександра була дуже талановитою людиною. Вона писала вірші, казочки, гумористичні невеличкі оповідання і була, працювала в видавництві не в одному. Тому, от, власне, це одна з книжечок, яка була ввійшла в читанку, і яку вивчали в молодших класах, в школах в незалежній Україні. Власне, от один, одне з таких оповідань, така от бувальщина, в якій розповідається саме про дитинство пана Олександра і про те, як він кішечку приніс додому. І що, власне, відбулося після цього. Дякую вам за те, що ви прослухали це, і за те, що ви пам'ятаєте пана Олександра і шануєте його маму. Дякую.